Привіт! Розпочинаю новий влог. Валізу зараз почну розбирати і готуватись до екзамену з польської, бо моя група здавала вчора, в п'ятницю, а я буду це робити завтра. А моя помічниця трошки зайнята.
Привіт-привіт! Дорога була назад не складною, і кордони пройшли швидко. Брала валізу, все наче вже адаптувалась, тому що не знаю, але після якихось таких нічних переїздів декілька днів я себе відчуваю як після нічної зміни, як було раніше. Так як це вже давно забуте відчуття, то трошечки складно ці декілька днів адаптуватись. Ніколи не любила позмінно працювати, а особливо мені не подобалось саме день з нічної, тому що я спати вдень не люблю перед нічною зміною, зазвичай я не сплю, відповідно, наступного дня я варена. Так, хто там? Що таке? Що?
Я тут з тобою.
Доня прийшла мені допомагати.
Мама, цю майку можна одягати?
На цьому тижні Настя мала вже йти в садочок. І, в принципі, вона один день сходила, але наступного дня вночі стався порив труби, залило весь садочок, бо це було вночі, поки вранці хтось прийшов, відкрив. Якщо вийде, я вставлю тут відео. Якась мама з нашої групи приїздила туди, і там просто, там навіть не заїхати, було залито все. Тому наразі начебто знайшли інший садочок, у якого канікули в серпні, і за цей час обіцяють, що там все висушать, трошки дороблять ремонт, і ми повернемось з вересня до свого садочку. В понеділок ідемо в новий садочок, подивимося, як там. Там мають бути тільки наші групи, бо загалом там канікули. Тому це трошки далі доведеться їздити. Не дуже мені ця схема, звичайно, подобається, але що робити? Цілий місяць сидіти вдома доня не зможе, та й це не цікаво. Тому спробуємо сходити туди. І дай Бог, щоб з вересня ми повернулись назад. І я коли приїхала, на наступний день відразу у мене був екзамен з польської рівня А1, начебто здала. Котрий раз чомусь вимикається самостійна камера. Добре, на чому я зупинилася? Що я коли повернулася, на наступний день я здавала екзамен з польської рівня А1, і відразу ж у нас почались наступні курси рівня А2. Буде дуже пришвидшено, тому що Адра закривається в кінці літа. На жаль, в Любліні філіал Адри вже не буде працювати, бо немає фінансування. Тому ми маємо лише 40% годин із необхідного і будемо намагатись пройти хоча б там якісь основні базові знання рівня А2, для того, щоб це нам допомогло надалі вивчати польську. Ну, особливо в випадку спілкування хотілося б хоч щось розуміти. До речі, я вважаю, що навіть ці незначні 2 місяці занять рівня А1 мені допомогли. Я коли поверталась, їхала з Хелма до Любліна електричкою, то пані біля мене, українка, в неї були проблеми з білетом, вона не могла зрозуміти кондуктора. І, в принципі, я все зрозуміла, навіть, да, коротко, маленькими фразами змогла відповісти за сусідку, тобто хоча б якась більш-менш впевненість в тому, що я мінімальний рівень знань маю, мені допомогла почати розмовляти. Тому що найбільшою моєю проблемою, не знаю як у кого, з вивченням будь-якої мови, це страх спілкування, показати свою неграмотність, помилки. Вони у всіх є, а тим паче і поляки мають теж проблеми в деяких темах. От ми почали вивчення числівників, і нам сказала наша викладач, що це одна із дуже складних тем, навіть поляки роблять там дуже часто помилки, тому <laughs> вже легше. Не то, що прям сильно, але все одно. Тому буду шукати ще якісь організації, які займаються. Можливо, ця наша викладач десь буде в іншому місці працювати, навіть якщо це платно, наприклад, вже рівень А2 більш детально пропрацювати самостійно і спробувати піти там на Б1 вже надалі, навіть якщо і платно, але я вже бачу хоча б в цьому сенс. Тобто якісь ази, дякую, що була можливість вивчити безкоштовно, але все одно треба мати добрий рівень розмовної польської, для того, що мені дитину треба на наступний рік водити в садочок. І я б хотіла більш самостійно спілкуватись, не просити там допомоги нашої нянечки україномовної, чи ще когось, чи перекладачем, щоб не користуватись в елементарних побутових питаннях стосовно дитини. Та й до лікарів також, це ж нікуди не дітися, але всі діти хворіють, це зрозуміло. Тому продовжую вивчати. Мені сподобався той факт, що в електричці я зрозуміла пані, змогла коротко їй відповісти і пояснити проблему з білетами, які виникли у сусідки, тому продовжую в цьому ж темпі рухатись. Привезла ще собі багато книжок. В минулих влозі показувала, що я ганялась за книжкою четвертою частиною «Кафе на краю світу», але, на жаль, вона настільки свіженька і новенька, що ніде ще в фізичних книгарнях її немає. Тому я взяла ряд інших книг, які теж бачила і були на слуху у різних блогерів. Буду читати, планую потім в телеграм-чатах продати, або, можливо, бачила, навіть пишуть обміняти. Якийсь такий варіант, щоб обмінювати і читати ще. Ось так, все, я збираюсь.
Вже, в принципі, готова, фарбую губи, вдягаю дитину і йдемо погуляти. Вихідний день, обіцяли дощ, але наразі сонячно, тому сподіваюся, що ми встигнемо прогулятись, навіть якщо буде дощ, то може пізніше. Поки нічого не передбачає такої ситуації. Зараз покажу, як у нас гарно. Дуже гарно. Немає ні одної дощової хмаринки на небі. Тому і йдемо на прогулянку. Вам бажаю гарного дня, вечора або ранку, дивлячись, коли ви дивитесь цей влог. Дякую за перегляд, лайк, коментар. До зустрічі в наступному відео.